Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Є трохи товару. І застарілий товар, і новий товар. Так, давайте почнемо. Такі натяжителі. Бачите. 250 гривень. Стартер. Citroen Jumper новий. Отакий номер. Показує на три вуха. Бачите. Він кріплений не був, нічого не прикручувалося. Даже заглушка ззаді є. Даже є відвод. Так, за нього буде 1000 гривень. Далі замок такий. Зараз покажу. Відповідною частиною. 150 гривень. Така стяжка тут заварено, регулюється тільки цей бік. За неї буде 150 гривень. Поливачка така. Підключайте сюди шланг, і воно поливає. Знайшов в себе, мені вже не потрібно. 200 гривень. Балон такий кислородний, кисневий. Це навіть повірка десь була. Во. Пише кисень. А, кислород. 250 гривень. Замок такий з одним ключом. Во. 400 гривень. Частина така від рельки. 200 гривень. Така щітка. Тут 150, всередині 22 посадка. І так виглядає. По 40 гривень за штуку зараз віддам. Є ще багато. Так, домкрати, два штуки. Той і той робочий. Цей двохштоковий, дивіться, який високий, бачите? Ну, він дуже високий. Тут десь так, з самого низу до самого верху, сантиметрів 60. Це не відкручується, відкрутите собі самі, я не хочу з цим гратись. За нього буде 700 гривень. Він йде 5 тонн. Далі домкрат такий одноштоковий, це максимум його висота, порівняно з тим, гляньте, як бачите. За нього буде 450 гривень. Два циліндри таких. Вони йдуть. Тобто, як це? Не на розтяг. Чи на розтяг? На розтяг, так. Да. На розтяг вони держать. 100 гривень за два. Ножі Пілана. Скажу зразу, на деяких пише Пілана, на деяких ні. Вот, отут, якщо буде видно, отак.
О, Чеська Республіка. О, Пілана. Тут не пише на цих, але це всі Пілана. Так, дивіться, є один нащерблений. Отакий. Бачите, цей буде 150 гривень, ці всі інші по 200 гривень. Розмір 725. Тут ширина є від 50. І там, грубо кажучи, це 60, там чи 55, тут 50, тут 55. 6 мм товщиною, 200 гривень за штуку. Далі. Такий набір шестигранників. Новий сталь. 120 гривень. Зірочки такі набір. 120 гривень. Вони нові. Набір сверл такий верк. 19 штук, 250 гривень, вони нові. Далі. Мітчики М24. 2 штуки. 60 гривень. Набір мітчиків таких 200 гривень. Дивіться, є другий. Давайте тако буде перший номер, другий номер і третій номер. Перший номер 200 гривень, другий номер 200 гривень, третій номер 200 гривень. По 200 гривень. Камні такі були. Може, комусь треба. Я, щоб не викидати їх. За оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість. За 6 штук буде 100 гривень. Далі. Такі стяжки 2, 2. 25 гривень за 2. Таке, дивіться, яка скоба. Ця скоба отут має десь 20 см. Тут оцей кругляк іде, десь 30-ка, він орієнтовно йде. Ну він тяжкий, я вам скажу отак. За нього буде 300 гривень на віддачу. Трубки для СОЖ. 80 см, отакі. Це з-під кранів. 80 см довжиною 60 гривень. І радянські. А такі з однієї сторони різьба, з другої немає. По 40 гривень будуть зараз вже. Так, підшипники. Кого цікавить, от дивіться, такі підшипники є. От ціни знизу пишуть. 206 зараз розверну. Оп. 47 гривень 206. Це хороший Китай. Розетки такі будуть. По 15 гривень. Набір молотків. Раз, два, три. За три молотка буде 200 гривень. Далі. Цей молоток. 20 гривень. Ці молотки по 30 гривень, цей 30, цей 30 гривень. Бачите, всі по 30 гривень за штуку. Сифон такий. 200 гривень. Далі камішок отакий наждачний. 150 на 65 на 65. Яка чашка. Чорний. Був 400, буде 150 гривень. Камішки такі, дивіться. 40 на 35 на 10. 25 гривень. 40 на 40 на 16. Отакі. 30 гривень. І далі 31 на 25 на 9. Отакі маленькі. По 15 гривень.
Так, що вам ще показати? Давайте ще масленки вам покажу. Тавотниця, масленка. Прямі М6, М8, М10. Такого вигляду вони мають. От. Це пряма. М6 4 гривні, М8 4,50, М10 5 гривень. Далі під 90 градусів. Кутові, вони так називаються. От. М6 8 гривень, М8 8,50, М10 9 гривень. Далі кутові під 45 градусів. М10 поки що немає. О, М8. 4, М6 8 гривень, М8 8,50. Все, пишемо на Вайбер. Мій Вайбер 0669113258. Всім подякував.